Традиційно у Мукачівському військовому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою провели відкриті заняття для ліцеїстів. Мобільна вогнева група, безпілотні літальні апарати, засоби з ворожими безпілотниками, великокаліберний кулемет системи «Браунинг». Це та інше представили на уроці мужності.
Сьогодні ми представили декілька навчальних місць. Це перше, це презентація вищих навчальних закладів Національної гвардії України, де ліцеїсти зможуть здобути собі вищу освіту, здобути собі військову професію і випуститися вже командирами або начальниками підрозділів. Окрім того, ми сьогодні показуємо безпілотні авіаційні комплекси різних типів, елементи радіоелектронної боротьби з ворожими БПЛА. Крім того, у нас представлена тактична медицина, у нас представлена зброя і ще дуже актуально це радіохімзахист, бо ми знаємо, що наші вороги, росіяни, активно використовують в тому числі і таку зброю, проти якої треба захищатися, власне, тими засобами, які ми сьогодні показуємо вихованцям ліцею.
Влаштували такі заняття ліцеїстам нацгвардійці. Кілька цікавих та важливих локацій на території навчального закладу захопили учнів перших курсів і старших ліцеїстів.
Сьогодні до нас приїхала Національна гвардія України. Вони нам предоставили дуже різноманітне озброєння, показують нам. Ми дивимося, нам цікаво познавати все. Так як в майбутньому ми багато хто з нас піде по військовій частині далі. І то для нас якби є підготовкою для майбутнього перебування на службі.
Це вже для нас другий раз приїжджає Національна гвардія України. На першому курсі приїжджала, було дуже цікаво. Так, це для першого курсу більше зроблено, тому що вони тут навчаються, ну скільки, другий місяць. І для них це буде дивно побачити кулемети, як надається перша медична допомога. І якщо вони хочуть поступати в Національну гвардію, то вони можуть взяти реквізити і, ну, поступити туди.
Все вже для мене знайоме. Все проходив ще на полігоні літом. Все таке відбувалося у нас. Продемонстрували нам, як працювати з дронами, багато всяких автоматів, як поступити, про навчання. Медицина також. Я думаю, всім українцям важливо мати такий досвід військовий. Можливо, навіть якщо не будуть йти далі в навчальні заклади вищі, то повинно бути.
Також ліцеїсти дізналися про вищі навчальні заклади Національної гвардії України. Офіцери поділилися власним досвідом навчання і служби в Національній гвардії України, провели заняття з тактичної медицини та показали елементи роботи мобільної вогневої групи і підрозділів БПЛА. Ліцеїсти активно цікавилися і уважно слухали про перспективи, які відкриваються перед ними після здобуття військової освіти і отримання офіцерських погонів.